Так, все, бачу, всі на місці. Час. Що змушує нас зупинитись та відчути мить? Що саме робить її особливою? А вже ж це емоції. Момент, коли ми помічаємо людей в їх проявах. Захоплення, сміх чи навіть сльози. Саме все це робить мить справжньою, а отже, робить справжніми нас самих. Як бариста я обожнюю помічати такі моменти. А лате-арт для мене – це інструмент, завдяки якому я можу створювати для гостей емоції, які надихають на нові звершення. Сьогодні я хочу створити той самий лате-арт, який віднайде у вас відклик та народить емоцію, яку ми відчуємо усі разом. І саме вона буде згадкою про мій виступ. Дякую за очікування. Моїм першим фрипурним малюнком буде лось. Усю техніку мого вливання я розповім вам при другому вливанні. А поки перше буде для вас. Будь ласка, мій перший малюнок для вас. Другий малюнок буде для вас. Що ж, мій лось складається з чотирьох розет. Це в нас перша, друга, третя. І з поворотом чашки я роблю четверту. І далі за допомогою техніки dry form я сформую його підборіддя, ніс, око та рога.
Будь ласка, мій другий малюнок для вас. Ці образи про рух, енергію, силу та чистоту. А отже, не просто малюнки, а міст, по якому мої думки доходять від мене до того, хто тримає чашку у руці. Дякую за очікування. Моїм другим фріпурним малюнком буде баран. Усю техніку я так само розповім при другому виванні. Поки перший для вас. Будь ласка, мій перший баран для вас. Другий буде для вас. Мій баран складається з 5 розет, які формують його тіло. Це в нас перша, друга, третя, четверта і з поворотом чашки я вималював п'яту розету. Далі з допомогою драйфому я формую його ріг, вимальовую око та ніс. Будь ласка, мій другий малюнок для вас.
Коли глядач чи гість дивиться на мій малюнок, а я бачу, що моя праця знаходить відгук в інших душах, це найважливіше для мене. Врешті-решт, лате-арт – це не просто техніка, це мистецтво, яке живе в емоціях, у тих миттєвостях, коли ти створюєш щось з повною віддачею, у кожному ковтку кави, наповнену радістю та натхненням. Дякую за очікування. Моїм авторським малюнком буде тигр. Усю техніку так само розповім при другому вливанні. Перша основа готова. Мій тигр складається з чотирьох розет, які формують його лице. Це в нас перша, друга, третя і четверта. Далі за допомогою драйфому я вимальовую його вушка та три краплі я формую його морду. Друга основа готова. Залишився етчинг. Я формую його очі.
Формую контур лиця та по три вуса з кожної сторони. І тут я роблю так само. Будь ласка, мій перший малюнок для вас. І мій другий малюнок для вас. Дорогі судді, я дуже дякую вам за цю мить. Це мій час.
Гордій.
Да.
Я нагадую, що ти в прямому ефірі, і ти маєш унікальний шанс <laughs> зараз в прямому ефірі передати вітання або подяку тут присутнім, а можливо, комусь в Дніпрі.
Так, звичайно, я хочу подякувати всім тим, хто поки зараз зі мною поїхав у Львов підтримувати мене. Та хочу подякувати у цілому команді Eight Coffee Bar, завдяки їм я тут. От. Дуже вам дякую.
Клас. Я думаю, як і кожна група підтримки, вони тобою дуже пишаються, бо ти фіналіст національного чемпіонату. Ти уявляєш, скільки ти? Це, по суті, четвертий твій виступ за ці 2 дні. Тобто це дуже-дуже дуже круто. Судді ще щось дописують. Тому в мене коротеньке питання. Хто тебе надихає з української кавової спільноти?
З української кавової спільноти, так, треба подумати.
Кажи Андрій Склянчук, і він такий: о, високі бали.
<laughs> Да. Що ж тепер казати? Я не знаю, чесно, я, напевне, скажу, це Влад Демоненко. От моя відповідь.
Клас, дякую тобі за відповідь. Судді готові, не готові? А ми подякуємо Гордію і подякуємо нашим суддям. Вони сьогодні зробили дуже важливу роботу.
Дякую.
Дякуємо тобі за цей неймовірний виступ. Ти великий молодець.